Друзі, всім привіт! Сьогодні маю коротке слово підбадьорення до вас, і я вірю, що воно буде для когось благословінням і своєчасним напрямком в житті. Напрямком для ваших думок, для того, щоб розпочати цей день, або, якщо ви всередині дня слухати ці слова, покращити атмосферу в вашому серці відповідності в цьому дні. Я буду говорити про те, що може докорінно змінити не лише образ мислення, не лише ваші послідуючі кроки, але й в цілому все життя. Адже я буду говорити про жертву Ісуса Христа, а якщо бути більш точним, то про те, для чого Ісус Христос помер на Голгофському хресті. Чому Він помер і як Він воскрес? Помер Він для того, щоб звільнити кожну людину від рабства, від рабства гріха. Перші люди, Адам і Єва, вони оступилися, впустили в цей світ гріх відповідності диявола і відповідності зло, яке несе з собою диявол. Це класичні істини, які знає кожен християнин. Але нам потрібно також пам'ятати, що християнство – це не просто набір відповідних правил чи е, просто фактів. От навіть цей факт, що Христос помирав за нас, е, є всім відомий. Але за кожним фактом, який є в Біблії, стоїть відповідна сила, і в кожному ствердженні, яке міститься в Слові Божому, є практична сторона для самої людини. Ну, майже в кожному. Якщо ми говоримо про жертву Ісусу Ісуса Христа, то саме в Його жертві є на щоденному рівні для кожного з нас щось практичне. Адже в жертві Ісуса Христа є істина, яка є центром нашої християнської віри. Це відкуплення. Ми були викуплені жертвою Ісуса Христа. Від чого ми були викуплені? Від того зла, яке прийшло в цей світ через Адама і Єву. Від гріха, від сили гріха, від впливу гріха, від дияво, диявольського обману, який прийшов в цей світ саме через гріхопадіння і несе в собі небезпеку, зло для кожного з нас. Ми були відкуплені від зла, від прокляття. І саме завдяки жертві Ісуса Христа, смерті, погребінню і воскресінню нашого Господа, ми з вами маємо перемогу над злом, над смертю, над дияволом. І сьогодні я хочу, щоб ви практично могли застосувати ці істини в свої обставини. Якщо ви хворієте, знайте, що жертва Ісуса Христа, вона була недаремна.
Він помирав з думкою про вас, про ті болі, які ви зараз відчуваєте в своєму тілі. Ранами Його ви вздоровилися. Його ідея була наповнити вас своєю силою, забрати хворобу на себе і віддати вам свою крепість, віддати вам божественне здоров'я, вилити Духом Святим цілющу силу у ваше тіло, відновити вас. Прийміть вірою цей факт. Христос помирав з відповідною ціллю. Він в плані з Отцем ще до закладу світу і з Духом Святим спланував цей акт, акт своєї смерті і воскресіння, і відповідності перемоги над злом заради вас, заради того, щоб виправити все, що зробив Адам, виправити всі ті кривизни, які ввійшли в життя першої людини і в відповідності послідуючих поколінь. Щоб ці кривизни, вони не завели нас в ті місця, які, в яких ми не хотіли б бути. Адже будь-яка дорога неправди, вона зведе людину з дороги благословіння і приведе в безвихідь. Тому Христос є наша дорога. Він не веде нас в безвихідь, Він веде нас в славу, Він веде нас в свою силу, Він веде нас в правду, яка дає нам силу жити вільним життям, життям свободи, в якому немає обмежень, які створює цей світ і диявол. Ми з вами в Ісусі Христі, завдяки Його жертві, маємо все потрібне для життя та побожності. І в практичній площині ми можемо подивитися на жертву Ісуса Христа і задати собі питання, що я можу мати завдяки тому, що Христос помер та воскрес? Спасіння. І подякуйте Богу, скажіть: Господи, я вірю, що спасіння моє, я дякую Тобі, я приймаю його і дякую. Я знаю, що в мені Христос, Він є життя вічне. Він дарував мені це життя. Його присутність, присутність Духа Святого свідчить про це. Ранами Його я оздоровився. Я дякую Тобі, Господи, за зцілюючу силу, яка наповняє мене від маківки голови до підошви ніг. Я зцілений ранами Ісуса Христа. Я дякую Тобі за мудрість, за керівництво, за навчання, за виправлення, за те, що Ти провадиш мене по цьому життю. І я дякую, що все це я маю через те, що Ти прийшов на землю, помер та воскрес. Ось що сьогодні ми маємо в нашому буденному житті, що ми практично маємо від цих знань. Це не просто ствердження, це не просто теза. Жертва Ісуса Христа Смерть Ісуса Христа і Воскресіння Ісуса Христа – це блага звістка, яка рятує нас, яка дарує нам надію, яка є основою нашої віри. І я молюся, щоб сьогодні, в яких би ви обставинах не знаходилися, ви побачили, що в цих обставинах для вас зробив Христос своєю жертвою на Голгофському хресті. Прийміть той аспект Його роботи, в якому ви маєте потребу. І нехай ім'я Господнє буде прославлене цим. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення вам, дорогі.